Дрони, авіація та артилерія протягом минулої доби. Усім цим росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі, житловим кварталах населених пунктів Херсонщини. За даними обласної військової адміністрації, ворог пошкодив багатоповерхівку та 5 приватних будинків. Через атаки одна людина загинула, ще 8 зазнали поранень. І про наслідки ворожих ударів по Херсонщині, і про життя регіону розпитаю очільника області. Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації, доєднується до нашого ефіру. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Пане Олександре, передусім розкажіть, яка оперативна ситуація в області, які наслідки атак за попередню добу і як почалася ця доба?
Ну, минулої доби окупанти обстріляли 30 населених пунктів Херсонщини. Внаслідок прильотів і пошкоджено і приватні будинки, багатоповерхівки, супермаркети, цивільні автівки, господарські споруди та об'єкти критичної інфраструктури. Це і водопостачання, і енергетика, і теплопостачання. Зокрема, в Дніпровському районі Херсону росіяни вкотре атакували одну з лікарень. Там на 6 поверхах вибито вікна. Крім того, поранення дістав працівник медзакладу. Його шпиталізували з вибуховою травмою, уламковими пораненнями голови, тулуба та ніг. Трагічна звістка надійшла з Антонівки, з селища. Евакуювали тіло місцевого жителя, загиблого через російський удар. Мої щирі співчуття рідним і близьким вбитого. Крім того, впродовж дня в Херсоні постраждали ще 4 людей, а також до лікарні звернулося 3 жителів Антонівки, які були поранені кілька днів тому. Двох потерпілих шпиталізували у середньому стані тяжкості, решта продовжується лікуватися амбулаторно. Сьогодні також вибухи не вщухають. Зранку росіяни обстріляли Корабельний район, через що 49-річний чоловік дістав вибухову травму, контузію та уламкові поранення. Також сьогодні до лікарні доставили жінку 41 рік. Напередодні зранку через російський обстріл Херсона дістала контузію, вибухову та закриту черепно-мозгову травму. Зараз всі потерпілі отримують всю необхідну допомогу.
Пане Олександре, ви сказали, що постраждала вчора лікарня у Дніпровському районі. А чи почалося вже відновлення її?
Звичайно, кожного дня у нас страждають житлові квартали, соціальна і критична інфраструктура. У нас в громадах області вже пошкоджено або знищено понад 35 600 приватних будинків і більше ніж 1600 багатоповерхів. І, звичайно, першими після прильотів допомогу власникам потрощеного житла, як і комунального житла, надають наші служби. Наприклад, лише на рахунку працівників Херсонської обласної аварійно-рятувальної служби понад 105 тисяч закритих вікон і дверей та 110 тисяч квадратних метрів перекритої покрівлі. Також людям, оселі яких було зруйновані внаслідок обстрілів, пропонують оселитися в прихистках або модульних містечках. Також в області триває реалізація програми «Є відновлення». За 2,5 роки компенсації нараховано більш ніж 7700 родин. Загальна сума компенсації для власників пошкодженого або зруйнованого житла становить більше ніж 3,8 мільярди гривень.
Пане Олександре, щодо Корабельного району міста, скільки людей ще досі залишається там і чому не всі виїжджають? От як аргументують?
Приблизно 200 людей залишаються досі в Корабелі. Там дуже важка, складна ситуація. Це один із найнебезпечніших мікрорайонів Херсона, які росіяни цілодобово накривають артилерією і атакують дронами. Після численних ударів там немає світла, газу і тепла, а вода подається за графіком. І навіть доставка допомоги ускладнена, тому що вона йде через міст, який вже зруйнований, руйнувався. Будь-який транспорт може стати мішенню для БПЛА, але люди залишаються, евакуацію пропонували неодноразово, але більшість категорично відмовляється їхати в безпечніші райони. Найчастіше чуємо від них, кому я там треба, і це в більшості випадків люди похилого віку. Ми, звичайно, пояснюємо, що після виїзду буде і тимчасовий прихисток, і підтримка з облаштування на новому місці. Однак ці 200 людей все одно залишаються, і ми чуємо від них тільки відмови.
А як загалом триває евакуація в області? Куди везете людей? Яку допомогу вони отримують?
Ну, вона триває щодня і вже довгий період часу, і виїхати може кожен, хто приймає таке рішення. Від моменту звільнення вже евакуювали 51 700 людей, серед них близько 7 тисяч дітей і майже 550 маломобільних осіб. Є два основні маршрути. Перший до більш безпечних регіонів України, де підготовлені місця для тимчасового проживання. Другий – можна залишитись в межах області. Для цього створено тимчасові прихистки та модульні містечка з комфортними умовами для життя. Після евакуації люди отримують повний спектр підтримки, допомогу із відновлення документів, фінансові виплати, харчування, засоби гігієни, психологічний супровід, медичний та юридичні консультації. Тож Цей процес триває. Нагадую, звертайтесь, наш обласний контактний центр 0800 101 102, завжди раді допомогти евакуюватися.
Пане Олександре, ви вже говорили, і ми це розуміємо, що росіяни постійно б'ють по критичній інфраструктурі області. Яка ситуація зараз з електропостачанням і опаленням в регіоні?
Да, через численні російські удари було призупинено роботу Херсонської ТЕЦ. Без тепла залишилось близько 500 багатоповерхівок, це 50% міста. Прогнозувати строки відновлення зараз неможливо. Район станції перебуває під постійним вогнем. Були дні, які там 9 годин працівники не могли вийти просто навіть з укриття, тому що постійно прилітало, дрони контролювали цю територію. Але зараз, окрім того, що хочемо відновити і відремонтувати, ми паралельно готуємо альтернативні рішення. Зокрема, розглядаємо облаштування пунктів обігріву в укриттях Херсона. Паралельно працюємо з міжнародними партнерами. Зокрема, під час зустрічі з ООН отримали підтвердження, що кластери опрацьовують питання передачі альтернативних засобів обігріву, і електро, і газових обігрівачів, і екофло, і павербанків. Також Нафтогаз України працює над забезпеченням мешканців електричними та газовими обігрівачами. Вже перша тисяча таких обігрівачів йде до Херсонщини. Щодо громад області, то спільно з міжнародними партнерами продовжуємо забезпечувати жителів населених пунктів опалювальними матеріалами. Тверде паливо або кошти на його придбання вже отримали майже 30 тисяч сімей, це 95% від нашої потреби. Ситуація з електропостачанням теж складна. Ворог щодня б'є по інфраструктурі, але наші ремонтні бригади майже щодобово і за день можуть відновити енергетику. Зараз світло є у 176 населених пунктах, які було, де зникає, за день вони намагаються зробити. Це 80 незламних енергетиків і 35 одиниць техніки зараз працюють над відновленням щодня.
І ми їм за це дуже вдячні. І дякую вам, пане Олександре, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Олександр Прокудін, начальник Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую вам.